Дуже класна ціна, лише 699 гривень за домашній костюм тройка від бренду Esmara. Це ціна взагалі прям солодка-солодка. Показую, як вони виглядають. В лоті буде аж 7 таких комплектів. Ціна лоту 4895 гривень. Ось такі штанці у нас ідуть на резиночці, на затяжечках, кишеньки в серденьках. Ось так вони виглядають, манжетків немає. Він дуже м'який, дуже теплий. Тут 100% поліестер, буде швидко сохнути, не буде втрачати свою форму після прання. Дуже класна, м'якенька, приємна до тіла футболочка і ось такий халатик. Насправді дуже приємні до тіла. Точно ваші клієнти в них не замерзнуть. Ось такі кишеньки, є затяжечки. Все як має бути. Зараз швиденько покажу, як він буде виглядати на мені. Ой, вже прям так тепло-тепло стало. Ось так він виглядає. Клас. І є ще ось такий варіант. Ось такі штанці, також затяжечки тут ідуть, резиночка, кишенька. Вони такі плюшеві, що прям хочеться укутатися в них і все. <laughs> Ось така футболочка світла. По розмірам від XS до XL. Дивіться, як гарно затягується тут на талії. Ось є затяжечки. І ось така кишенька, фурнітура якісна, дуже класна. Взагалі за таку ціну це товар прям просто вау. Тому нагадую, що лише 799 гривень за 699 гривень за такий комплект. Це зараз сезонний товар, тому швиденько беріть, звертайтесь до наших менеджерів. Залишаю всю інформацію знизу під відео. Давайте заробляти разом.